Станом на сьогодні в Івано-Франківській області зареєстровано близько 700 звернень з підозрою на кір. Медики кажуть, увага щодо застереження хвороби зростає особливо перед початком навчального року, тому закликають до вакцинації.
Через 2-3 тижні починається навчання в школах. Діти повертаються в дитячі садки, і розквіт цієї хвороби буде більше. І для того, щоб перервати цей ланцюг, ми хочемо через засоби масової інформації, через освітян донести до те, що дітей треба щепити обов'язково.
Лікарі запевняють, щеплення – найкраща профілактика та лікування кору.
Ми повинні розуміти, що те, що медична допомога вчасно дається, то, що організовуються необхідні заходи, але повинна розуміти розуміння батьків, розуміння дорослих про те, що необхідна вакцинація. Кір, ще раз повторюємо, це є висококонтагіозна керована інфекція. І профілактика краще це є вакцинація. Тому що найкраще перехворіти, але вакцинованому, без ускладнень, це може навіть бути амбулаторне перебування, не обов'язково стаціонарно проводити лікування.
Аби уникнути захворювання або ж ускладнень, вакцинація є необхідною, підтверджує і обласний епідеміолог Марія Бойко. Також вона наголосила, запас вакцини є, а дітей до 18 років вакцинують безкоштовно.
Вакцинація не захищає від того, щоб не інфікуватися кором і не захворіти, але вакцинація захищає від наслідків тих, які може дати саме захворювання на кір. А найбільший наслідок, найтрагічніший, напевно, наслідок захворювання на кір – це є ускладнення такі, як корова пневмонія, тобто це є ураження легень, і такі, які можуть мати навіть інвалідизацію, тобто це є складний перебіг і складне захворювання, або ураження центральної нервової системи.
Інфекція різко знижує імунітет дітей та дорослих, тому вже при перших симптомах необхідно звертатися за медичною допомогою.
Це є хвороба, яка починається як вірусна інфекція, але вона має 5 днів височезної температури, яка фактично не знімається жодними жарознижуючими препаратами. І уявити маленьку чи дорослу дитину, чи навіть і дорослу людину, яка 5 днів гарячкує в межах 39-40, ми розуміємо, що це є реально дуже складно.
Медики наголошують, що найважливішим завданням для них на сьогодні є зменшення шляхів поширення інфекції кору. Тетяна Мельник, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія «РАІ».